Всім привіт, з вами я, Аркадій. Сьогодні ми робимо подвійний огляд іграшок. Перша це ось така мініфігурка від такої серії Черепашок Ніндзя, їхній сенсей. І такий пакетик з брейнротом. Ну добре, ми будемо їх розпаковувати. Проте перед началом поставте лайк та підпишитесь на мій канал. І ми почнемо це робити з сенсея черепашок. Ззаді на упаковці всі персонажі цієї серії. Мікеланджело, Донателло, Леонардо, Рафаель, Сенсей Ву і. Ой, сенсей просто. І Шредер. Сплінтера мініфігурка норм. Це перша що моя мініфігурка з серії черепашок ніндзя. І тут є одна така незрозуміла штука. По-перше, чого ноги виглядають як кусочок деталі з Лего Дуплом. І по-друге, тут є ось такі ось штучки, щоб поставити меч. І вони тут чорного кольору. Але в інструкції вони що сірі. Я зробив цей мініфігурка є нормальною. Нормальна нова деталька у цієї голови. І мечі теж непогані. І їх легко було ставити в ті штуки. Ну добре, з цим ми закінчили. А тепер приступаємо к брейнроту невідомому. І тут у нас попався Лілі Ларела, і це брілочок. Ой, ну не брілочок. Ну, його можна повісити на шнурочок. А тут він є? Ні, нема. І тут якісь такі карточки ще. Тут бир потапім. Ось така башка довга. Балерина капучино і тралео трала. Ну, нормально. От я коли трогав упаковку, я думав, що там буде шимпанзіні бананіні. Але Ліла Ріла теж крутий. Тільки ще мінус в тому, що Лілі Ларіла він не стоїть. Він не хоче стояти. Ну добре, я буду завершувати відео. Сподіваюся, воно вам сподобалось. Поставте лайк, якщо вам більше сподобалося Brainrot. І підпишіться, якщо черепашка. Ну добре. Ще напишіть в коментарях, як ви думали, хто там попадеться. Поставте лайк та підпишитесь на мій канал. Ну, а з вами був я, Аркадій. Всім до побачення.